Христос посеред нас! Вітаю вас, шановні глядачі! До вашої уваги «Православний вісник». Програма про те, як відділити головне від другорядного. І сьогодні нам у цьому допоможуть такі теми. Що можна побачити, здійнявшись на вершину, або до чого закликає нас Преображення Господнє? Щоденник церкви або чим позначено минулий тиждень у житті українських мирян. Преподобний Лаврентій Чернігівський або історія святого, який став легендою ще при житті. І це далеко не повний перелік того, що приготував для вас колектив православного вісника. Тож влаштовуйтеся зручніше та приготуйтеся поринути у захоплюючий світ двохтисячолітньої християнської традиції, отримуючи інформацію про церкву з вуст самої церкви. І нехай ніщо не завадить вам позначити вподобанням сюжети, які сподобалися найбільше. Також сміливо діліться з друзями через репости, долучаючись таким чином до активних створювачів контенту нашої програми. Лише кілька днів тому ми відзначали Преображення Господнє. Переплутати цей день з іншими важко. По всій країні віряни несуть кошики з яблуками та іншими фруктами. Спочатку до храмів, а потім звідти додому. В нашому народі переконані у тісному зв'язку цього свята з яблуками. І були б, напевно, здивовані, якби помітили, що в Греції, наприклад, до церков несуть виноград і пшеницю. Але набагато більше здивування чекає на того, хто спробує відшукати спогад про яблука або виноград у євангельській історії Преображення. Бо в ній взагалі не йдеться ні про які фрукти. Натомість детально описується, як Христос, вже прямуючи до Єрусалима на розп'яття, бере найближчих учнів, підіймається з ними на високу гору та преображається перед ними. Вони бачать Господа у сяйві божественної слави. Але який в цьому сенс, спитаєте ви? Та до чого тут яблука? Про все ми розповімо вам просто зараз.
Свято Преображення Господнього, перш за все, це свято надії, тому що з цим словом преображення для кожної людини асоціюється надія на дещо краще, нове та чисте.
Преображення – це одне із богоявлень, яке описане в Новому Завіті, коли сам Господь наш Ісус Христос відкриває свою божественну природу видимим чином через нетварне світло. Взагалі, всі біблійні богоявлення мають дуже великий зміст та глибокий сенс. В Новому Завіті перше богоявлення відбулося під час хрещення Ісуса Христа, коли з неба було виголосено небесним Творцем сповіщення, що це є Син мій возлюблений, в якому моє благовоління. І саме ця фраза була озвучена ще раз, але вже на іншій горі, на горі Фавор, перед найближчими апостолами Христовими Петром, Іоанном і Яковом. На Фаворі перед Ісусом Христом предстали два великих старозавітніх праведника – Мойсей як основоположник закона і Ілія як основоположник пророків. І саме присутність цих великих праведників свідчила перед святими апостолами, що перед ними є Ісус Христос як Месія, той, про кого говорили і закон, і пророки. Чому саме ми святкуємо і відзначаємо свято Преображення Господнє? Чому сам Господь преобразився перед святими апостолами? Святе передання говорить нам про те, що саме преображення, ця подія відбулася за сорок днів до розіп'яття і страждань Ісуса Христа. І богослужбові тексти нам свідчать про те, що це, ця подія, це свято відбулося заради того, щоб апостоли, бачачи славу Божу, урозуміли вольність Його страждань і не спокусилися, бачачи страждання Христа, і не розгубили свою віру в Христа як Спасителя світу. В преображенні Господньому відкривається той новий благодатний, перетворний стан, який нам уготований Богом з початку світу і який здійснюється перед нами, людьми і всім світом в Його славному Воскресінні. Коли кожна людина відкриває себе назустріч Богу і йде навзаєм Його божественній волі, то людина відчуває особливу неперевершену благодать. Саме тому і апостоли, відчувши цю благодать на горі, не хотіли звідти йти, а воліли побудувати три намети. Чому саме так? Тому що вони відчули всесильну благодать Божу, яка є не що інше, як саме Царство Боже тут уже на землі. І для всіх нас дуже важливо, е, усвідомлюючи сенс цього свята, із сили в силу удосконалювати свою внутрішню природу, йти до гори, бути вище за всі наші земні гріховні пристрасті і, найголовніше, свою власну гординю. Якщо ми будемо працювати над собою, то, звичайно, і саме свято Преображення Господнє стане преображенням власним кожної людини. І ми з оновленим серцем, оновленою душею будемо разом з апостолами святкувати цю величну подію. Зі святом!
Триває серпень і, на жаль, триває війна, яка щодня збирає свої жнива. Тому церква щодня продовжує свій молитовний подвиг, благаючи Бога допомогти здолати ворога. А разом з цим не припиняються і справи, які доповнюють слова молитви та разом з нею складають повноцінність богоспілкування. Яким воно було протягом минулого тижня, знають наші кореспонденти, які вже готові поділитися з вами останніми церковними новинами у традиційному телелітописі.
сімнадцятого серпня Українська Православна Церква відзначила восьму річницю інтронізації свого предстоятеля, блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія. Урочиста божественна літургія, очолювана архіпастером, звершувалась просто неба перед Успенським собором Києво-Печерської лаври сонмом архієреїв Української православної церкви. Блаженнішому владиці також співслужило духовенство лаври та численні гості у священному сані. Під час малого входу з уваги до архіпастерських трудів предстоятель возвів у сан митрополитів архієпископів Конотопського і Глухівського Романа, Вознесенського і Первомайського Олексія, Олександрійського і Світловодського Боголєпа. Сану архієпископів були удостоєні єпископи Хотинський Веніамін, Баришевський Віктор, Білогородський Сильвестр, Ладижинський Сергій та Рівненський і Острозький Пимен.
У слові до пастви митрополит Онуфрій розповів про спасительний подвиг семи отроків ефеських та закликав усіх слідувати їхній мужності та відданості Христу. За богослужінням лунали молитви про мир в Україні, за міцність духу наших доблесних воїнів, які боронять від ворога рідну землю. А після божественної літургії митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел від імені Священного Синоду, духовенства, чернецтва та мирян Української православної церкви привітав предстоятеля з днем інтронізації з побажанням Божої допомоги у подальшому служінні Церкві Христовій. Митрополит Онуфрій подякував усій багатомільйонній пастві нашої церкви за дотримання чистоти православної віри та прикликав на богомольців Боже благословення. дев'ятнадцятого серпня православний світ відзначає одне з найшанованіших свят – Преображення Господнє. Цьогоріч, як і зазвичай, урочиста божественна літургія в Києво-Печерській лаврі, очолювана предстоятелем Української православної церкви, звершувалась на Соборній площі перед Успенським собором обителі.
О мире всего мира, благостоянии святых Божиих церквей.
Разом із блаженнішим митрополитом Онуфрієм служили намісник монастиря митрополит Вишгородський і Чорнобильський Павел, митрополит Вінницький і Барський Варсонофій, а також вікарії Київської митрополії та духовенство Лаври. Звертаючись до пастви зі словом проповіді, предстоятель нагадав історію євангельської події Преображення Господнього та підкреслив, що істинно віруюча людина має прагнути до власного преображення.
До Бога, коли людина починає вірити, починає жити по вірі, вона починає, починає переконуватися, що Бог є добро, Бог є милосердя, Бог є любов. І вона проникається взаємною любов'ю до Бога. І коли людина восходить на степені добродетелі, на гору добродетелей, і стає, починає любити Бога, любити свого ближнього, то ця людина готова для прийняття фаворського світла, світла втіхи і радості.
За літургією архіпастир здійснив священницьку хіротонію клірика столичного храму на честь святителя Іоасафа Білгородського, диякона Ярослава Вікторова.
Під час богослужіння підносилися молитви до Спасителя про мир в Україні та припинення жорстокої війни, яка щодня забирає сотні людських життів. Погода на свята видалася теплою та сонячною, богомольців було дуже багато. Всі поприходили з кошиками винограду та стиглих фруктів, яблук, груш, плодами, які на цю пору Господь щедро дарує людям. Саме їх і приносять в день Преображення на освячення. У народі свята ще називають другим або яблуневим спасом. Після літургії митрополит Онуфрій освятив вірянам плоди цьогорічного врожаю із побажанням Божої допомоги. У десяту неділю після П'ятидесятниці блаженніший митрополит Онуфрій очолював божественну літургію в Свято-Успенському соборі Києво-Печерської лаври. Разом із предстоятелем цього дня також служили намісник лаври митрополит Вишгородський і Чорнобильський Павел, вікарні архієреї Київської митрополії та духовенство монастиря. У слові проповіді архіпастир розтлумачив пастві, у чому полягає дієва віра в Бога. За літургією підносилися молитви про мир в Україні, про позбавлення від ворога, який ось уже півроку безжально нищить нашу землю, щоб Господь змилостивився над боголюбивим українським народом та зміцнив наших воїнів, щоб зцілились поранені та щоб знайшли прихисток всі, хто через війну втратив домівки. Наприкінці богослужіння митрополит Онуфрій очолив чин славлення перед іконою свята Преображення Господнього. Вітаючи паству з недільним днем, предстоятель нашої церкви побажав усім Божої допомоги. Керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній відвідав з архіпастирським візитом Єлисаветинський жіночий монастир у селі Зазим'я, що належить до Бориспільської єпархії, та очолив в обителі недільне богослужіння.
Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, владыко, прости беззакония наша, святый посети и исцели немощи наши, имене Твоего ради.
За божественною літургією високопреосвященному владиці співслужили місцеве духовенство та гості у священному сані. Під час богослужіння підносилися молитви про мир в нашій державі та за здоров'я і міцність духу наших мужніх захисників та мирного населення. Після літургії митрополит Антоній привітав вірян з недільним днем та прикликав на паству Господнє благословення.
Дорогі браті і сестри, я ще раз вас вітаю сьогоднішнім воскресним днем. Дай Бог, щоб отакі хвилини, години нашого життя, вони закарбовували наше серце, і ми розуміли, що є головне в нашому земному житті. Є дуже багато дуже важливого в цьому житті, яке завжди буде з нами. Але є щось найголовніше, яке може все це прикрити, огорнути, обігріти і дати йому правильний вектор життя. От тоді і буде, ми будемо йти кожен по окремості, і в цілому суспільство, і наша держава буде тим шляхом, який дасть нам духовний мир, а через духовний мир і той мир, який необхідний, і якого ми жадаємо і молимося, щоб Господь послав на нашу батьківщину.
В канун Другої світової війни в Україні, як і загалом на теренах колишнього Радянського Союзу, потужно лунало ім'я Лаврентій. Щоправда, належало воно двом повним антиподам. Один з них, Лаврентій Берія, був безжальним сталінським соратником. Натомість інший був нашим співвітчизником та увійшов у святці як преподобний Лаврентій Чернігівський. двадцять другого серпня згадується його прославлення в лику святих у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому, через сорок два роки після відходу у вічність. Але святим та прозорливим Лаврентія Проскуру, а саме таким було прізвище преподобного, вважали ще тоді, коли він був серед живих. Напевно, саме через великий авторитет старця пізніше йому приписали численні фейкові вислови. Натомість вже достеменно відомо, хто стоїть за такими маніпуляціями від імені святого, який все життя закликав лише до вірності Господу Ісусу Христу та Його заповідям.
Чернігівщина – це унікальний край, тому що на порівняно малій території тут збереглося багато давніх святинь. Це, зокрема, пов'язано із тим, що засновник чернецтва на наших землях, преподобний Антоній Печерський, є вихідцем Чернігівщини.
Маючи тисяча трьохсотлітню історію, Чернігів згадується у давньоруських літописах як друге після Києва за значенням місто. У наш час сюди прямує багато паломників, щоб вклонитися святим, які відіграли важливу роль у становленні православ'я на нашій землі. Одним з найбільш шанованих святих Чернігівщини є преподобний Лаврентій. Народився подвижник у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році і спочив у віці вісімдесят два роки, тобто у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Донедавна ще жили й люди, які знали преподобного ще за його життя.
Преподобний Лаврентій Чернігівський народився у простій селянській родині. Він навчався в регентських класах, займався грою на скрипці, пізніше опанував майстерністю кравця і цим самим вигодовував свою родину і давав можливість їй вижити у складній ситуації в селянській родині, де він виховувався, оскільки родина залишилася рано без батька.
Пізніше, вже після смерті матері, він вирішив прийняти чернечий постриг. Проте його рідний брат вмовляв не поспішати з цим рішенням, і згодом вони вирушать в паломництво до Києва, де зустрінуться з преподобним Іоною Київським.
Преподобний Лаврентій Чернігівський мав таке намір навчатися в семінарії, але коли він зустрівся з преподобним Іоанном Київським, то він сказав, що в тебе є своя семінарія, маючи на увазі те, що в нього є той духовний потяг і жага до знань, яка в богословському вимірі, яка може підтримати його і дати йому ті необхідні знання, які йому потрібні для несення його майбутнього поклику.
Далі було паломництво до Святої гори Афон. У Пантелеїмонівському монастирі він зустрівся з вихідцями зі свого села. Жага до усамітнення та чернечої молитви не полишала його, і він зажадав залишитися на Афоні. Однак воля Божа була іншою. Один з афонських духівників благословив йому повертатися додому, на свою землю, і тут бути світилом та наставником для всіх тутешніх людей.
Преподобний Лаврентій Чернігівський проживав у дуже скрутний час. Коли він прийняв чернецтво, це вже були роки кінця Російської імперії, це вже були роки буремні революції, і він проявив свій хист, свою духовну стійкість в тому, що, незважаючи на всі ті буремні часи, обставини, він був вірним святій православній вірі. Він виступав проти обновленців. Він всіляко намагався втримувати оцей вогонь віри і ревність по вірі, і не йти ні на які компроміси з владою. Коли митрополит Сергій Страгородський підписав свою знамениту декларацію про те, що він визнає радянську владу, то преподобний Лаврентій все ж таки не погодився з цією позицією і е, залишався на таких от позиціях е, жорстких і принципових стосовно радянської влади. Звичайно, що через це він був і переслідуваний, і неодноразово його арештовували тоді представники більшовицької влади.
Навіть під час Другої світової війни, коли українські землі були під німецькою окупацією, преподобний Лаврентій зробив усе можливе для того, аби церковне життя на Чернігівській землі змогло відродитися та приносити спасительні плоди.
І завдяки йому навколо Троїцького собору було відкрито дві чернечі громади, чоловіча і жіноча. І вже навіть після Другої світової війни, коли повернулася радянська влада, ці громади вони залишилися діючими.
Навіть сучасне життя Української православної церкви безпосередньо пов'язане з преподобним Лаврентієм, адже саме він благословив спочилого предстоятеля блаженнішого митрополита Володимира Сабодана на навчання в духовних школах та на подальше служіння. І саме митрополит Володимир був ініціатором канонізації преподобного Лаврентія в лику святих у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році.
Він дав отой заряд віри, ревності по Бозі, який потім підтримував людей не лише в складні часи, коли він ще був живий, але давав той заряд триматися і стояти в вірі і після його кончини, коли прийшла вже нова хвиля гонінь.
Це був Православний вісник, ваш вірний лоцман під час плавання житейським морем. Тримаймо курс на Євангеліє та святих. Особливо хочу подякувати тим, хто знаходить час та залишає коментарі. Вони є безцінною допомогою у створенні нових програм. І на прощання. Пам'ятаймо, що Преображення Господнє – це не просто дата церковного календаря, це заклик. Ні, не до освячення яблук. Це заклик до особистого преображення через освячення усього нашого єства Божою благодаттю. Хтось запитає, хіба це можливо зараз, у цей складний час, коли панують відчай та озлоблення? Відповідь проста. Так, саме зараз, коли щодня ми оплакуємо загиблих, коли щодня обстріли шматують наше буття, ми маємо постійно преображатися, сходячи на гору молитви та богоспілкування вслід за Спасителем. І такі святі, як Лаврентій Чернігівський, що пройшов крізь вогонь двох світових воєн, красномовно доводять: з Божою допомогою це можливо. Христос посеред нас і є, і буде.